Працюємо у зошиті, наші з вами прописи, перша частинка, пам'ятаємо про це. На сторінці тринадцятій, один і три. Відкрили і починаємо. Тож сьогодні ми вивчаємо нашу з вами найпершу літеру, літеру А. Розглянемо її маленьку. Ось це у нас прописна? Ні, це у нас друкована літера, ми будемо її зустрічати у текстах. Подивіться, як вона виглядає. А ось це прописна літера. Вона пишеться у маленькому нашому з вами допоміжному рядку. Подивіться на її елементи. У нас є елемент овал і елемент крючечок, які разом написані, разом з'єднані. Ось так складається літера А. Подивимось з вами, що у нас тут зображено. Звукова схема слова. Ану, спробуємо дізнатися, що ж це за слово. Нам підкаже малюночок. Хто це така? Це акула. Ану, перевіряємо. А голосний, К твердий приголосний, У, А, Ку, Л, А. Акула. Поглянули і бачите цю звукову схему, ми можемо чітко побачити, що тут у нас три голосних звуки. А якщо у слові три голосних звуки, то відповідно у слові три склади. Ми пам'ятаємо невеличке правило, давайте з вами його скажемо і далі будемо кожного разу повторювати. Скільки у слові голосних букв, стільки й складів. Відповідно, скільки голосних звуків ми бачимо? Три, значить три склади. А – перший склад, Ку – другий склад, Ла – третій склад. І ось у нас є схема речення, це була звукова схема слова, це схема речення. Давайте спробуємо скласти речення про акулу, щоб тут було три слова. І дивіться, речення не питальне, не окличне, а розповідне, бо в кінці стоїть крапка. Акула читає книгу. Рибка плаває. Ну, щось тут не те. А ну, дивіться, рибка плаває всюди, можемо так сказати. Так, спробуйте скласти ще пару речень, щоб тут було три слова. Використовуючи ось цей малюнок. Парочку вже склали. Подивіться, як цікаво, наче акула читає книгу. Ну і далі ми продовжуємо з вами роботу з вашим ось таким написом. Подивіться, у нас є е, розліновка. Ось наша звичайна розліновка, це наша допоміжна похила лінія, яка показує, наскільки має бути нахилений елемент. Ось у нас маленький рядочок, ось у нас великий рядочок, ми чітко його бачимо. А ось тут така розліновка більш Дивіться, вона більш детальна. Вам додали більше похилих допоміжних ліній, щоб ви бачили, якого розміру має бути елемент. Тут ви будете регулювати самі, а ось тут дуже просто. Найперше, що ви робите, це наводите. Я буду через екран, тому дивіться уважно. Навести дуже легко. Звертаю вашу увагу, що ось при ось такій розліновці ми бачимо, ось утворюються такі чотирикутники, такі прямокутнички маленькі. І ось ми пишемо спочатку окремі елементи. Овал, дивіться, пропустили прямокутничок і в наступному пишемо так. Далі овал, знову красиво, гарно наводимо. Я звертаю вашу увагу, що ось овал у цьому допоміжному рядочку, він торкається цих стіночок, подивіться, він такий маленький. І ось чітко до оцього рядочка і до оцього рядочка, я навіть вам отак от трошки доторкнуся. Бачите, торкається зверху і знизу. І крючечок. І ось так красиво наводимо. А далі ви робите самостійно. Відповідно, ось останній елемент, значить, пропустили. А ось тут уже будемо писати, пишемо наступний овал. Ось так красиво звертаю вашу увагу. Я нагадую, я через екран, в мене може бути трошки кривувато. Не на всю клітинку, але стараємося. Пропустили і зробили так. Стараємося розпочати. Я звертаю вашу увагу, що розпочинаємо ми зверху. Раз. І знову зверху. Ось так продовжуємо. Такі овальчики в нас виходять. І так через один стараємося до кінця рядочку. Я думаю, у вас вийде. Далі той самий елемент, але тепер ми з'єднуємо з вами і виходить літера А. Навести, я думаю, ви зможете і самостійно. Навели і зразу пішло. Дивіться, в мене трошки не дуже чітко. Ну, давайте я попробую ще раз. Раз. І пішло. Звертаю вашу увагу. Вам треба самостійно заповнити, потім заповнюємо оце обвели, уявили, що все обведено. І далі через одну, я нагадую, подивіться, пропущено, так, пропущено. І зразу починаємо отут. Десь ось тут починається овальчик. Раз. І ось тут, подивіться, ось два. А ну ще разочок. Пропускаємо. Тут починаємо. Раз. Я завершила і відірвала руку. І зразу ось ось тут у кутку я починаю. Два. І знову разочок роблю, а то в мене, може, не вийшло чітко. Ану. Раз.
І ось тут відірвала руку і зразу наступний елемент. О, ось ця найкрасивіше вийшла. Подивіться, яка гарна. Ваша задача завершити до кінця рядочку. Це така була допоміжна лінія, такі два допоміжних рядочки. Далі вам треба буде впоратись самостійно. Ось це навести, я думаю, вам просто, ви це можете. Тут нам показана А із з'єднанням. Подивіться, дуже добре. Отут трошки е, печать, е, бачите, зупинилася. Так, це ви навели, я думаю, у вас вийде. Ну, ви зрозуміли, навели раз, два. І одразу, бачите, вони торкаються одне одного. Раз, два. Ваша задача написати самостійно. Ми робимо овал. Раз. І далі, подивіться, я не ось тут роблю крючечок, подивіться, не ось тут я починала, не з серединки, а з самого початку рядочку, щоб, бачите, ось оця частинка утворилася. І подивилися, зразу потрібно зробити ще одну поруч, так, щоб вони торкались одне одного. Раз, і подивіться, у мене овальчик торкається кінця оцього крючечка. І знову починаю зверху з самого, так, щоб вони торкались одного одного, два. І між ними, подивилися, є проміжок, тобто ось, бачите? Тобто я не можу отут почати, я, мені треба трошечки відступити, ну десь ось так. І знову робимо раз, і ось тут два. І ще разочок. Раз, два. А ну подивіться, бачите, в мене трошки нечітко, вони розриваються. Я можу чуть-чуть продовжити, але звертаю вашу увагу. І так ви робите до кінця рядочку. Наступне завдання – повністю самостійно прописати циф-, е, вибачте, не цифру, букву А, звісно, що прописуємо, ви навели все, а далі прописуємо самостійно овал і починаємо з самого верху раз. Овал і починаємо з самого верху два. Овал із самого верху. Ану, подивіться, чи буде це правильне написання? Ану, зверну вашу увагу. Дивіться, вони розірвані, це неправильне виконання. Я зачеркну, бачите, в мене вже є помилка. Треба раз. І ось тут пішли вгорі два. Звертаю вашу увагу. Так, і саме останнє, це ваша задача написати ось таку букву А і дві палички. Це ви можете. Навели і далі самостійно написали овал. Починаємо зверху раз. І дві палички. Раз, два. Звертаю увагу, палички похилі. Вони нахилені так само, як і ось ця нахилена лінія. Вони йдуть не прямо. Подивіться, це невірно буде, неправильно. Вони йдуть нахилені. Ось подивіться, ось так. То звертаю вашу увагу, пишемо до кінця рядочку. Оце і все. І звернемо також увагу на ось такі звукові схеми.
Що це таке? Ракета. А ну, чи підійде нам? Ракета. Ні, не підійде. Адже ось тут перше це голосна, голосний звук. А в нас перше Р, Р, це приголосний звук. А ось тут ракета. Так, а ну подивіться, давайте Р твердий приголосний риска, А голосний, К твердий приголосний, ракета голосний, зробили собі кружечок, Т, Т твердий і голосний зробили собі кружечок. Звернули увагу, ракета. Три голосних звуки, то це три склади. Поміркуйте, а яке слово могло б підійти ось сюди? На цьому робота з зошитом завершена. Будьте уважні, я чітко показала, як пишеться елемент. Потрібно зробити акуратно. Ви це можете, лише потрібно постаратись.